Мультфільми «Це наше і це твоє» телеканалу «ПЛЮСПЛЮС» стали улюбленими для тисяч маленьких українців. Головні герої – квадрик, круглик та трикуття – у грайливій формі допомагають дітям пізнати рідну країну.
Наш винахідник придумав лампу, у яку заливалась рідина – газ. Вона була яскравою і швидко стала популярною у світі.
Таких мультфільмів телеканал випустив уже шістнадцять. Також за підтримки Міністерства освіти і науки «ПЛЮСПЛЮС» запустив соціальний проект «Це наше і це твоє». Учні з усієї України могли відправити захоплюючі історії про свій рідний край.
Ми від МОН отримали шістсот робіт фіналістів, з яких мали обратися з МОН двадцять п'ять тем фінальних.
На таку кількість робіт організатори не очікували, та творча комісія з педагогів обрала лише двадцятку найкращих. Тепер ці роботи увійдуть до нових серій мультфільму «Це наше і це твоє».
Пересортували тричі ці роботи, тому що на цю тему на одну писав не один клас зі всієї України, а декілька. Таким чином, у нас сто п'ятдесят класів, які є переможцями.
Та для керівництва каналу «ПЛЮСПЛЮС» немає переможених, тому вони вирішили роботи усіх маленьких українців організувати у виставку. А це понад чотири тисячі малюнків і тисячі аплікацій від учнів других-четвертих класів з усієї України.
Зараз вони на стінах і все одно, ну, вони справляють враження. Але коли вони ще всі разом в тебе в пакетах і займають там пів, пів кімнати, коли ти їх передивляєшся, там, відсортовуєш, коли ти обираєш там кращі роботи для мультфільмів, ти розумієш, що там шалена енергетика, і ми всі зрозуміли, що ми хочемо їм дати якесь друге життя.
Така виставка викликала ажіотаж та стала рекордною, як найбільша виставка дитячих малюнків.
Ми маємо чотири тисячі сто сорок шість малюнків. Це означає, що рекорд встановлено.
Побачити, за що маленькі українці люблять свою державу, можна в мистецькому арсеналі до тринадцятого березня.